Напередодні новорічних свят пропоную вашій увазі п'ять страв з курячого м'яса, які можна приготувати до святкового столу. А саме, курячі шашлички з ананасами, дуже соковиті млинці з курячим м'ясом під назвою яєчніпальчики, курячі рулетики кордонблю, дуже смачні нагетси під назвою мясоалігатора та курячий рулет беконі. Всі ці страви готуються дуже легко і, повірте, вони дуже-дуже смачні. Курячі шашлички з ананасами, так як готуються з курячого стегна, а не з філе, виходять соковиті, дуже легко готуються, дуже гарно виглядають на столі та дуже-дуже смакують. З курячого стегна необхідно зняти шкіру. Знімається вона дуже легко, головне, щоб був гострий ніж. Також вирізаю кістку та знімаю всі плівки. Тепер нарізаю м'ясо кубиками. В залежності від розміру стегна виходить шість або вісім шматочків. Додаю сіль, куркуму, коріандр, паприку, сушений чесник, чорний мелений перець та соєвий соус. Все перемішую та залишаю маринуватися як мінімум на одну годину, а краще на ніч. По черзі пронизую дерев'яною шпажкою м'ясо та ананаси.
Випікати у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин, в залежності від духової шафи. Ніші, найсоковитіші та найсмачніші млинці з м'ясом. На порцію з десяти яєць додаю п'ять столових ложок соняшникової олії та п'ять столових ложок майонезу. Додаю пів чайної ложки солі та збиваю все міксером до однорідності, буквально протягом однієї хвилини. Довго збивати не потрібно, щоб не утворювалася піна. Тут нема ні граму борошна, тому млинці виходять дуже ніжні. Ось таке рідке тісто має вийти. Смажу тонкі млинці на середньому вогні. Нарізаю на шматки одне куряче філе та одну цибулину середнього розміру. Все перекручую на м'ясорубці. Додаю сіль, перець та замішую фарш. Столову ложку фаршу викладаю на млинець, розмазую його тонким шаром та скручую млинець трубочкою. Обов'язково беріть каструлю з товстим дном. Щоб млинці не пригоріли, я використовую дерев'яні шпажки. Якщо шпажок у вас немає, можете брати гілочки з вишні. Також дерев'яні шпажки я завжди використовую, коли готую голубці. Млинець розрізаю навпіл та складаю до каструлі. Тепер готую заправку. Якщо часом у вас є літр курячого бульйона, використовуйте його. Якщо немає, один курячий кубик типу Галіна Бланка розкришую, додаю маленьку пачку майонезу, один літр кип'яченої води, розмішую все до однорідності та виливаю у млинці.
Якщо майонез у вас залишився грудочками, нічого страшного в цьому немає. При варці він може розчинитися. Якщо ви часом не вживаєте майонез, можете замінити його на сметану, також буде дуже смачно. Ставлю млинці на середній вогонь та з моменту закипання варю їх п'ятнадцять хвилин. Подавати такі млинці до столу потрібно гарячими. Ці млинці дуже соковиті і ніхто не здогадається, що ви їх приготували з курячого філе. Смачного! Курячі рулетики кордонблю. Готую їх на усі свята, і вони з'їдаються в першу чергу. Для таких рулетиків краще обирати філе великого розміру та щоб воно було не надто м'яке. А поки ви дивитеся, як я нарізаю філе, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Завжди, коли мені необхідно відбити м'ясо, я використовую звичайний пакет. Тоді відбивати набагато легше і воно не розлітається по всій кухні. Відбивати м'ясо необхідно легкими постукуваннями та щоб воно вийшло дуже тонке. Так само відбиваю м'ясо з іншої сторони. Чим тонше буде відбите м'ясо, тим легше його буде скрутити в рулет і краще воно буде просмажуватись. Тепер куряче філе необхідно посолити та поперчити з обох сторін. Для начинки нарізаю копчене м'ясо скибками, довжина яких має бути трішки меншою, ніж ширина курячого філе. Також натираю твердий сир на терці. Можна його порізати на шматки, такими самими, як копчене м'ясо, але мені більше подобається натертий сир. На куряче філе викладаю копчене м'ясо та твердий сир і щільно закручую рулетик. Якщо ви бажаєте приготувати такі рулетики до святкового столу, їх можна приготувати заздалегідь та просто заморозити на цьому етапі приготування. Кожен рулетик необхідно обваляти у борошні, потім в збитих яйцях, далі в паніровочних сухарях.
На сковорідку наливаю велику кількість олії. Коли олія гарно нагрілася, викладаю смажитись рулетики. Підсмажити їх необхідно на середньому вогні, допоки скоринка не стане золотистою. Коли скоринка набуває апетитного золотистого кольору, тоді перевертаю рулетики і так само підсмажую з другої сторони. Як ви бачите, нічого складного у приготуванні такої смакоти немає, тому частіше балуйте свою родину смаколиками. Смачного! Курячі нагетси з назвою мясоалігатора.
Олія нагрілася, макаю м'ясо у панірувальні сухарі та обсмажую до золотистої скоринки протягом декількох хвилин на середньому вогні. Ну от і все. М'ясо алігатора готове. Нічого складного у його приготуванні немає. Смачного! Курячий рулет в беконі. Дуже смачно та нічого складного. Одне куряче філе розрізаю навпіл книжечкою. Перед тим, як відбивати м'ясо, під доску покладіть кухонний рушник, тоді звук буде набагато менший. Цупкий пакет розрізаю навпіл, кладу в нього філе та відбиваю з обох сторін. Солю та перчу також з обох сторін. Для начинки оливки розрізаю на шість частинок. Одне яйце тру на дрібній терці. Змішую в мисці яйце, оливки та трішки майонезу. На відбите філе викладаю начинку. За допомогою пакета щільно скручую рулет. У три довгих тонко нарізаних полоски підкопченого бекону замотую рулет. Щоб під час випікання бекон не розмотався, закріплюю його ниткою.
Рулет кладу в деко, накриваю його фольгою та випікаю при температурі сто вісімдесят градусів одну годину. З усіх рулетів, які я готую, це мій найулюбленіший. Смачного!